З нами гравець хокейного клубу "Дніпро" Тищенко Данило. Дуже цікавий матч сьогодні відбувається. Що можеш сказати по грі?
Цікава гра. Одна команда, та ми дуже стараємося, щоб виграти, але будемо намагатися виграти гру, щоб виповнити, що нам скажуть тренера, тому гра дуже добра.
В першому періоді у вас було дуже багато видалень. Це бажання боротися чи грубі помилки?
Мабуть, помилки, тому що не можна видалятися в чужій зоні, та також у своїй не треба, тому будемо виправляти це.
Що можеш сказати, власне, про гру своєї команди?
Хороша команда, дуже другий настрій, що сталося вчора, але лід покаже, будемо все робити, щоб виграти гру.
Дякуємо вам.